Збирала щастя я в свої теплі долоні, хотіла, щоб побільше його стало в них, а щастя все дрімало поруч на осонні, та навіть вітер буйний і той приліг, притих. Мені його потрібно для усіх набрати, це як води з криниці, з джерела, із гір, а потім щастя із долонь усім роздати і не розбити, бо воно крихке, повір. Збирала я по тій краплині кожен ранок, отой нектар з квіток і срібло ще з роси, і танцює у долоні свій незримий танок, те щастя, що набрала всім я для краси. А я збирала щастя у своїй долоні, збирала скарби, що потрібні для життя. І хоч останній потяг на моїм пероні, я знаю, що назад нема вже вороття. А щастя завжди буде поміж люди жити, яке, як сонце, гріє всіх добром, теплом. І коли спить, не можна щастя те будити, бо щастя спить щасливим, мирним, тихим сном.